А що американська преса написала про план перемоги президента Зеленського, з яким він приїхав до Америки? От візьмемо The Wall Street Journal. Американські чиновники висловлюють занепокоєння, що план президента України Володимира Зеленського щодо перемоги у війні проти Росії більше нагадує прохання про додаткову зброю, ніж повноцінну стратегію. Цитують The Wall Street Journal РБК України. За їхніми словами, за словами американських чиновників, тобто Зеленський протягом кількох місяців просуває цей план як основу для перемоги. Однак американські та європейські лідери, знайомі із загальними обрисами плану, вважають, що він не пропонує ясного шляху до перемоги. Особливо на тлі триваючих успіхів російських військ на полі бою. Я не вражений, у ньому немає нічого нового, заявив один із високопоставлених чиновників. Один з центральних пунктів плану вимагає, щоб США дали Україні зелене світло на використання зброї на розсуд Києва, сказав президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, без цих повноважень пропозиції України, зрештою, будуть менш актуальними, оскільки Києву буде складно відповісти на триваючі російські напади. Байден вже кілька місяців відмовляється йти на поступки на давнє прохання України зняти обмеження на постачання американських і британських ракет дальнього радіусу дії, які дали б змогу її військам завдати ударів по військових об'єктах у глиб Росії. Попри наполегливе прохання свого британського колеги, Байден стоїть на своєму, оскільки представники американської адміністрації стверджують, що така зброя не змінить стратегічної ситуації та, можливо, підштовхне російського диктатора Володимира Путіна до ескалації війни. Ну, ось, власне, без емоцій. Вони говорять, що ваш план не є шляхом до перемоги. Він нічого не змінить, окрім якихось тактичних моментів. Ну, дамо ми вам право бити вглуб Росії. І що далі? Ви переможете Росію тим, що ви ще кілька складів чи інших військових об'єктів винесете? Де розуміння, як закінчити війну? Цього немає. Ось в чому проблема.